Ми з вами розберемося в такому питанні, як чи потрібно водію транспортного засобу мати при собі е, з документів саме на автівку, окрім реєстраційного талону, ще доручення. Е, давайте розбиратися згідно правил дорожнього руху України та закону України про дорожній рух. Правила дорожнього руху України, пункт два один б. Водій механічного транспортного засобу повинен мати при собі реєстраційний документ на транспортний засіб. Жодного слова про доручення. Читаємо далі. Стаття шістнадцять Закону України про дорожній рух. Водій зобов'язаний мати при собі посвідчення водія, кома, реєстраційний документ на транспортний засіб. Жодного слова про доручення. То який з цього всього можна зробити висновок? Ні. Доручення вам може бути потрібне для того, щоб переоформити транспортний засіб, отримати страхову винагороду або перетинути митний кордон України, але ні в якому разі не для того, щоб рухатись автівкою на території України. Для цього вам потрібно лише реєстраційний документ на транспортний засіб.